Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії». Сьогодні ми продовжимо говорити про середньовічну Англію, точніше про середньовічну Англію і Францію, тому що вони дуже пов'язані, в усякому разі їхні королі близькі родичі. Сьогодні поговоримо про одну з перших битв і одну з найбільших битв Столітньої війни – битву при Кресі. Чому я вирішив про це поговорити? Тому що багато міфів навколо цієї битви, знаєте, образливо за без перебільшень героїчне французьке лицарство, тому що його часто принижують, мовляв, бачите цих ідіотів, попхались в чистому полі проти довгих англійських луків і їх постріляли як куріпок. Так от, насправді було все далеко не так. Французькі лицарі були далеко не ідіоти, і у мужності їм не відмовиш. Ну, а сила довгого англійського лука, вона, знаєте, сильно перебільшена. Спочатку, як завжди, почнемо з карти. Ось, власне, ми бачимо битву при Кресі. Чорні – це англійці, вишукані в три баталі. Білі – це підходять маршові колони французів і сходу ідуть в бій. Це була, можливо, головна їхня помилка. Ну і треба сказати, як все починалось. Починалась столітня війна, де англійці претендували на французькі землі, тому що Англія на той час володіла багатьма французькими землями. От, ну і, власне, претендувала на англійську корону. І тоді в моду увійшла така штука, як шевоше. Шевоше – це, знаєте, такий грабіжницький рейд. От король Англії Едуард III висадився на півночі Франції і пройшовся з грабіжницьким рейдом по північним території, по північному узбережжю. Треба сказати, що англійці теж не розрахували власних сил. Він там 2 місяці ураганив Едуард III, до речі, Едуард Едуардович, і там ще був його син, знаменитий Едуард Чорний Принц, який теж, власне, Едуард Едуардович. І вони обидвоє керували битвою при Кресі, причому Едуард молодший отримав серйозне поранення. І чому я, наприклад, захоплююсь середньовіччям? Зараз ми будемо говорити про сили сторон, і в тому числі про втрати французів, страшні втрати. Так от, в середньовіччі не можна було почати війну і, знаєте, Ти починаєш війну, а за тебе хтось повоює, якісь солдатики, котрих ти можеш і не знати. Ні, якщо ти починаєш війну, то в бій ти йдеш сам. І от уявіть собі, при Кресі це якби в бій йшов офіс французького президента на чолі, власне, із самим президентом, Кабінет міністрів, Верховна Рада, мери, губернатори, всі особисто пішли у бій, і багато хто загинув. Король, президент був поранений, причому поранений серйозно в обличчя. Під ньому вбили, поранений він був двічі, а під ньому вбили за 2,5 години бою 4 коней. Загинув брат короля, загинув племінник короля, загинув король Іоанн Богемський, про цю чудову людину я теж розкажу. Загинули герцоги кількох земель, по суті, окремих держав. Ну це, знаєте, це якби Євросоюз прийшов на допомогу Україні, і на полі бою залишився президент якоїсь країни, кілька прем'єр-міністрів і кілька міністрів. Ось що таке війна по середньовічному. Так от, Едуард III англійський, королем Франції був Філіп VI. Так от, майже 2 місяці Едуард III англійський ураганив по північному узбережжю. І знаєте, це той, да, зараз ми бачимо вже момент битви про лучників, я зараз розкажу. Але справа в тому, от що таке лицарство і що таке війна по середньовічному. Французи вже вигравали цю кампанію, власне, без великих боїв, тому що у Едуарда III вичерпували сили, він був відірваний від своїх баз. Ну, те, що йому пограбував, да, зараз ми бачимо цю прекрасну людину, Едуард Едуардович III Плантагенет страшенно любив життя, про нього, якщо встигну, я розкажу. Так от, але сили його видихались, і, власне, кампанія була вже виграна. Але що сказала гонорова французька шляхта? А ми без бою не можемо. Як це? Якісь англічашки прийшли на наші землі, нас грабують, і ми їм не наваляємо? І прийняли рішення наваляти. Причому на допомогу прийшов аж король Богемський Іоанн Сліпий або Ян Сліпий. Ну, де Богемія, де Франція? Богемія – це нинішня Чехія. І він загинув у тому бою, загинув героїчно, легендарно. Але, ну, насправді, то Іоанн Богемський, насправді, він був люксембурзький, він всю молодість провів у Парижі, він обожнював Францію, він все життя воював, йому щось там 50 років було на момент загибелі. І от він із своїм військом аж із Чехії прийшов на допомогу своєму брату французькому королю. Ну, брату я маю на увазі по короні. Едуарда III перехопили при Кресі. Він встиг вибудувати позиції.
І він готувався до бою цілий день. Вони встигли облаштувати позицію. Да, от тут більш-менш непогано показано, тому що встигли колами обнести свій табір і таким чином прикрити лучників проти кінноти. Більше того, Едуард III наказав спішитись французьким лицарям. І це була ознака того, що ми або всі тут помремо, англійці теж були мужніми. Ми або всі тут помремо, або переможемо. Вони навіть на перемогу не очікували, тому що по усім показникам мали перемогти французи. Французи мали перемогти взагалі у всіх великих битвах Столітньої війни. І при Кресі, і потім за 10 років при Пуатьє, і потім при Азенкурі. Але всі битви дивним чином вони програли. Ну чому програли при Кресі, ми зараз будемо говорити. Так от, Едуард III встиг облаштувати більш-менш свій табір, оці коли, понакопувати вовчих ям, щоб кіннота потрапляла туди копитами, ламала ноги, падала. А французи підійшли до англійців вже аж наприкінці дня, десь після 16. Це було 26 серпня, вже ну, доволі пізно, як для бою. От, і це потім з ними зіграло прикру помилку. І прямо з бою дві головні маршові колони, це, власне, військо найбоєздатніші частини, військо Іоанна Богемського і військо, власне, короля Філіпа VI. Під вечір на той час вже ніхто не воював. Досвідчені воїни думали, ну от зараз дочекаємось ранку, підійдуть підкріплення, і тоді вже почнемо по всіх середньовічних правилах один одного різати. Але ні, якраз Іоанн Богемський, якраз герцог Алансон, брат короля, котрий загине, взагалі вся верхівка французького лицарства, вони були розлючені оцим шеваше Едуарда III, вони прагнули помсти. І вони вмовили Філіпа VI, не дочікуючись інших сил, сходу йти в бій. Першими послали в бій, ну для того, щоб пристріляти позиції генуезьких арбалетників. Знову ж таки, навколо цієї історії багато міфів, тому що генуезці пішли у бій без оцих от великих, майже в зріст людини, щитів. Безліч версій, чому вони це зробили. Ну, найбезглуздіша версія, що вони просто забули свої щити в обозі. Ну, як воювати без щита? А ви голову в обозі не забули? Та ні. Вони, як і всі досвідчені воїни, розраховували, що вже 5-та година вечора, за 2 години вже буде темно. Ну хто буде воювати в такий час? Дочекаємось ранку. І тому вони пішли лише з арбалетами, не взявши щитів, очікуючи на те, що їх от смикнули, вони там щось постоять в авангарді і бою не буде. А бій відбувся. Тому що французи були надзвичайно розлючені. Ну, треба сказати, що арбалетників англійські лучники просто перестріляли. По-перше, тому що вони були без щитів. По-друге, тому що англійський лук набагато швидший за арбалет. Арбалет за хвилину може зробити, ну, 2-3 постріли. Ось ми бачимо доволі непогану реконструкцію, як англійці просто розстрілюють порядки французів. От, а лук за хвилину досвідчений лучник робить 10-12 пострілів. Ну, на час бою, щоб це була залпова стрільба, там 5 пострілів на хвилину, і цього достатньо. І якщо там стоїть 1000 англійських лучників, а їх було набагато більше, так там щось 5 тисяч було, то уявіть собі, 25 тисяч стріл на годину накривають кілометр 200 метрів фронту. Ну, кудись та прилетить, і кудись та прилітало. Але, тим не менш, треба віддати належне. Ну, там ще один був прикрий епізод, коли якраз герцог Алансон на арбалетників, котрі почали розбігатись, тому що вони стояли неприкритими під залпами швидких і потужних англійських луків, начебто він крикнув: «Топчіть цю сволоту, вона заважає нам атакувати». Ну, хто знає, може, когось із піхотинців і затоптали свої ж. Але, що важливо, французи таки добігли, доскакали до позицій англійців, і почалась страшна рубка. Я ще раз, я потім перерахую, хто загинув у цій битві, але загинули перші люди королівства. І що найголовніше, от кажуть, що французьких лицарів англійці розстрілювали як куріпок. Нічого подібного. Вони за 2,5 години бою ввечері, аж доки не стемніло зовсім і вже воювати було ніяк, ходили в атаку 16 разів. Ви уявіть собі, наскільки це скоординоване військо. Доскакати, вступити в бій, доскакати до позицій, почати рубку, відійти, знову перегрупуватись і знову йти в бій. І так 16 разів. Ви уявіть організованість і затятість, і мужність цих людей. І от зараз можна ще показати останню атаку Іоанна Сліпого Богемського. Він все життя воював, і він, до речі, був сліпий. І у цьому бою бився у тому числі і його син. І Іоанн Сліпий, уже знаючи, що бій програний, сказав: а де мій син? Йому відповіли: твій син б'ється десь отам поруч, попереду в бойових порядках. Він сказав: посадіть мене на коня, прив'яжіть до сідла. Поруч з ними стали два зброєносці, і вони повели його в останній бій. Він сказав: я хочу загинути з мечем в руках. І він загинув з мечем в руках. От такі це були люди. От над такими людьми дозволяють собі насміхатись деякі історики, називаючи французів ідіотами, котрі, начебто не розуміючи передових на той час технологій, пішли у відкрите поле проти страшних англійських луків. Та нічого подібного. Про силу англійського луку вони безперечно знали. І у них була своя тактика. Але вони Вони недооцінили противника і вони переоцінили себе. Вони не стали чекатись підкріплення, оця вся логістика не спрацювала, але тим не менш, бій був страшний. Едуард Едуардович, Чорний принц, син Едуарда Едуардовича III, англійського короля, був серйозно поранений. Уявіть собі, дозволили поранити сина короля. А це свідчить про жорстокість бою, наскільки це страшною була рубка, не кажучи вже про те, що загинули, я вже почав говорити, там понад півтора десятка вищих французьких воєначальників, герцоги Лотарингії, Фландрії. Це, по суті, окремі держави. Тобто, крім короля Іоанна Богемського, ну, герцогів Фландрії і Лотарингії королями не назовеш, але це дуже приближені до цієї посади особи. Вони загинули. Загинув брат короля, той самий герцог Алансон, і там загинув його син, котрий наполягав на тому, щоб іти в бій. Оце про те, за що, по великому рахунку, можна любити середньовіччя. Це про те, що якщо ти розпочинаєш війну, то ти сам несеш відповідальність за цю війну. І французькі лицарі свою відповідальність понесли. 1500 французьких лицарів – це еліта еліт, потім нарахували на полі бою, ну, вони були в страшному... Да, Едуард III заборонив брати полонених. І це знову ж свідчить про жорстокість цього бою. От зараз ми бачимо середньовічну гравюру, це вже Едуард III ховає загиблих після бою. Тому що, взявши в бій того ж Іоанна Люксембурзького, ти в один момент міг стати, хто у нас, Ілоном Маском сучасного світу, взявши за нього викуп, але викупу не брали. Ну і треба сказати, що отак доля повернулась до Едуарда III, посміхнулась йому, тому що французи свої сили переоцінили. Він повернувся по ходу ще його, він би і так повернувся в Англію, тільки без оцих жахливих для французів втрат. Але вони хотіли битись, тому що вони були лицарями. Едуард III повернувся тріумфатором. Потім за 10 років під Пуатьє знову французів розгромить його син уже Едуард Едуардович, Чорний принц. Потім ще за 70 майже років після Пуатьє, після Кресі буде Азенкур. Але програвши всі основні битви Столітньої війни, французи примудрились війну все одно виграти. Ну, час був, після Кресі їм залишалось воювати усього лише, якщо я правильно порахував, усього лише якихось 107 років. Вони самі не знали, що вони розв'язали війну, котра увійде в історію як столітня, хоча насправді вона там 117 років продовжилась. Оце про середньовіччя, про середньовічні бої і про те, якими насправді були ті люди і ті лицарі, справжніми людьми і справжніми лицарями. Слава Україні!